Очі воїнів, дитяча посмішка, знищений ворожий танк посеред поля вишиванки – усе це світлини міжнародної виставки «Ми з України». До Дня героїв її відкрили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Кожна світлина має власну історію життя звичайних українців після початку повномасштабної війни. Киянка Світлана Задоровська каже, фотографія іноді промовляє більше за будь-які тексти.
Знімала найжахливіші, звичайно, ті речі, які нам відкрились. Це і Гостомель, і Буча, наша Київщина, яка нам досі болить. Наші хлопці зі зброєю в руках бережуть територію, а ми з фотоапаратами, з нашою певною історією, ми показуємо світу, хто ми є і що нам є за що боротись, і що ми не будемо здаватись, бо нам є що втрачати, бо ми є українці, і ми є сильна нація, горда, і нам є чим пишатись. Звичайно, кожна робота особлива.
Журналістка Суспільного радіо Ірина Антонович презентувала кліп на власну поезію життя «Кришталь» із фотографіями виставки.
Світлини такого високого гатунку справді тут представлені, бо важливо фотографу тримати глядача на вістрі емоцій. Він разом з усіма людьми переживає все те, що відбувається в Україні, і кожною своєю світлиною додає сил, додає віри нашому народу на шляху до перемоги, щоб Україні бути.
Фотомистецький проєкт «Ми з України» – це майже шістдесят робіт в різних жанрах тридцяти п'яти професійних фотографів та аматорів з Києва, Львова, Дніпра, Одеси та інших міст України.
Ми збираємо і спільно коштом робимо ці експозиції, тому що мовчати не можна. Треба свою позицію доносити до світу. А як не найкраще, якщо це світлини художні, і що це світлини і відомих фотографів України, і аматорів, які зараз знаходяться чи в волонтерських командах, чи на фронті.
Хмельничани зможуть побачити виставку «Ми з України» до двадцятого червня.
Надзвичайно потужна фотовиставка, надзвичайно потужні фотосвітлини. Я дійсно, знаєте, так з великим тремтінням їх споглядаю. Сутність кожної світлини, настільки це щире, наскільки це своє, рідне, особистісне для кожного.
Автори дуже змогли передати і показати дійсно стан наш людський і стан емоційний у цій виставці.
Фейсбуці мама одна написала, що наші діти кожну ніч починають так, а діти зображені, як вони сплять отут. Ну, бо як тільки тривоги оці останні тижні, то де дітей сховати?
Дуже сильна виставка, і мене вона дуже сильно вразила.
У нас тепер купа друзів, ми всі тепер як один. Колись ми робили палаюче смузі та разом пускали дим.
До Дня Незалежності України виставку планують презентувати у Польщі. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.